І всім привіт, мої дорогі підписники і друзі, з вами я, Andriupro2002, і сьогодні ми будемо грати в Cheese Escape Horror 2. Поїхали! Так, гра продовжується. Так, поїхали. Ви зараз будете дивитися не саме проходження, а як більшості, як я граю. Ну, як я проходжу. Загалом я цю гру проходив 2, 3, 4 рази, тому там щось я можу і не знати. Тому от так як моя смерть. Я помер. Я не знав. Я не знаю, де що. Вони це зробили! Вони. Чекайте, це просто моя місія давня була зробити оце. Я от давно мріяв зробити, але <laughs> вони прям підняли мій настрій. Я, коротше, завжди хотів закрити отут, але це було неможливо. Але вони закрили. Вони найкращі. Ну, я не міг закрити, так це неможливо. Ух, дякую їм. Вони прям покращили моє життя. Тільки залишилося на них скаргу кинути. Ну, все, в принципі, залишилося лише забрати все. Апотранг. Ну і все. Ну і зараз залишається лише. Так, ну добре, ми знайшли цю штучку. Ми падаємо. Так, наша ще місія знайти ключ. Червоний ключ. Так. Зараз буде скрімер. Ну, все, погнав. Коротше, каточка лише в easy буде. Ну, типа. О, з 12. Так. Ой-ой-ой. Ну, нам тут треба акуратніше. Так як і я не знаю, куди йти, мені не можна попадатися. Так я знаю, куди йти, мені можна попадатися тепер уже на мишу.
Так. О, ну тут понятно, тут, короче, ну, типа, дефолт. Ну, просто. Дефолт, ну, це, типа, простіше, що може бути в світі. Та, коротше, проходимо, і ми появляємося тут. У нас є ще один ключ. За рычаг, за важіль. Якщо дивлячись з українського перекладу в Майнкрафті. Ну і все, в принципі. Беремо ще один сир. В принципі, я отак думаю, що поблизу має бути ще у нас ключ. Такий червоненький. Немає, на жаль. Чекайте, звісно, я підкручу звук, а то я нічого не чую. В самій грі, напевно, теж. Ну, не даремно, не даремно. Так, все. Так. В принципі, гра йде доволі легко. До речі, дивіться, що у нас вийшло. Прапор України. Так, і не звертаючи ні на що, ми получаємо. Так, звісно, ми получаємо червоний ключ. А в особливості я получу смерть. Ну, майже так, то я профі, типа лол. Ну, це тупий хід, шлях. Більше деякі мій, ну, типа смерть, я люблю помирати. Але в цій грі, а особливо іменно в цій. І, напевно, в послідуючих назавжди. Тому. Мені ще це відео знімати і загружати. Дуже дякую за, ну, типу, відео, то 1,32 тисячі. Смерть. 1,2 тисячі переглядів, що? Та ну. Апранк. Ну, чисто апнувся. Ну, піднявся, як говориться. Чисто, ну, типа, от такий легенький, ну, чисто, типа, я, ну, піднявся, коротше. Так, і до червоного тут, ну, треба до червоного. Я б, звісно, не впала, але я скажу.
Але, звісно, я знаю, куди йти. Апаємо. Чому? Є, ой, у мене такі стресу при таких моментах. Ну, мені здається, не у кожного. О, це моє любиме. Колись в старій грі. Ну, коротше, в цій грі, але давніше, коротше, один, два. Ну, коротше, код. От. Люди написали код, але, коротше, хто-то написав там перший, там четвертий, ну і так далі. Там що писало? Та там нічого не писало і чисто бери вгадуй. Ну і 1, 2, 9. 1, 2, 9, 7, 3, 4. 1, 2, 9, 7, 3, 4. 9, 7, 3, 4. Поїхали. Ну, чисто типу на ізі там. Остерігайтесь, скример завалить. Тому я це грав. Ну, ви ж мені маєте вірити, два скримера предгадав, це, мені здається, вже смерть. Так, далі наша місія знайти синій ключ. У нас сині двері. Так, мій професіоналізм показав, що я люблю помирати, особливо на синіх дверях. Ну, це, знаєте, це моя перспектива. Я не сильно люблю синій, відміну від червоного. Так. Так. Каточка поки що йде на смерті моїй. А особливо гра моя занадто нелегка, як ви розумієте, мої дами і, ну, типу, я не знаю, і мадами, і дам, зажіть. Є дами, мадами. А є, ну, типу, там, сер, пан, ну, буде сер. Сер. Так, комбо, X3 роки. Ага. Ну, все тут зрозуміло. Залишилося лише пройти саму гру. Нам залишилося лише піти туди, куди не знаю я.
Ця гра, ну, типу, давніше вийшла. А давніше проходити я не вмію. Та як я недавно почав грати, це взагалі давно почав грати. Ну, типу, давно грав в цю гру. Давно хотів записати відео якраз. Ну, такі приємні, такі дуже тут миролюбні сміхи. Аж плакати хочеться, які тут приємні люди. З всіма хочеться розмовляти до кінця. Просто такі приємні. Але, на жаль, у цих людей немає совісті. Особливо у їхніх вчинках. Вони вбивають людей. Нічого собі. Так, чисто. Чисто з ким. Оце вчинок називається "з ким не буває". А особливо вони мені дуже замішають проходити гру. Завдяки цьому я б їх пристрелив. Будучи в цій грі пістолети, кулемети, гармати. Так, заждіть, заждіть. Були би в цій грі. Так, ну це планка. Ще одна треба, якщо що. Були би в цій грі. Ну там. Арбалети, пістолети, кулемети. Такі компетентні люди, не можу нарадуватись. Особливо компетентність в їхніх сирах. Де сир? Де сир, сер? Where are cheese? No, just I wanted to find a cheese. Так. Ну, я буду без. Ой-ой-ой! Ой, вибачаюся, просто, ну, це страшно, конечно, показав. Я просто не очікував, що вписатися. Не очікував просто, знаєте. Ну, гра чисто любить підставляти всіх нубів. Ну, серце в дрожь. Та я сам в дрожь. Фу, паркурчик, ну да. Ну, паркурчик один з найлегких, найтяжкіших. Ну, коли в таких ситуаціях стресових, один з найтяжкеньких. Ну, що не поробиш. Чисто, я щось включив, я знаю, що вроді. Якщо моя пам'ять. Ні. У, я не знаю, як це мені пройти. Це мене десь. Я навіть не знаю, де це є взагалі.
Але насправді це ще не все. Ви бачили? Зелені двері, це не пасхалка, там як собі ще подумають. Але це насправді дуже тонка думка створювача гри. Він, коротше, дещо заховав, але він сказав дещо знайти. Але знайти це дуже складна, звісно, справа, якщо ви не знали. Це от, знаєте, типу вислів, ну, типу сіно, знайти голку в сіні. Звісно, легко, якщо взяти і спалити. Але якщо ви хочете зберегти, достатньо всього лиш там, ну, не знаю, десь день-два. І ви вже будете готові. Це, ну, типа, ну, ви вже будете готові. Ви готові вже використати, ну, типа, ну, там часу, вам ж, напевно, ж нікуди не треба, якщо вам треба знайти там, ну, треба ж. А мені треба знайти зелений ключ. Поїхали. Не знаю, куди їхати, йти там наліво, направо, взад, вперед. Давайте підемо наперед. Ну, лівий вперед. Так, ну моя думка була: треба знайти червоні двері. Та як у жовтих вже нічого не потребує. Так. І все, в принципі. Двері знайдено. Тільки я не знаю куди. Так, це значить нам не сюди. Ага, значить сюди. Ну, я, в принципі, в мене мозок завжди працює. Це просто я живу на помилках. Це просто помилочний день. Це, от, знаєте, записується я в пізній годині. Ну, так, це нам не сюди. Це нам треба піти, звичайно ж. Демократично. Нам, звісно, треба було піти сюди. Та як я міг знати, звідки я міг знати, якщо в мене пам'ять гарна. Рекомендую всім їсти горіхи і качати свою пам'ять. І апатись до вищих рангів. Все, погнали.
Чистіша каточка. Все так страшно. Я так-то сам дома. Вирішив для вас зняти відео. Ух ти ж, все, пройде. Знаєте, оці майже що, а особливо 16 хвилин, 57 хвилин прийшли недаром. Я зрозумів, що таке, не знаю, що таке, але зрозумів, що коштує частіше знімати відео для вас, так як це захоплююче, інтересно для мене. А особливо проходження. Мені дуже сподобалося, а такі короткі, то що мені не мені на щастя. Вони такі щастя. Мені не потрібно це. Мені потрібно це монтажувати. Мені смішно. Ну, я ну, чисто шибу. Ну, я профі чисто видав, як говорив мій друг, видав базу. Але не зрозумів його, так як я чисто говорю на українській мові. І сильно, ну, я розумію, можна сказати, я сам інколи тако можу нечайно сказати російською мовою щось. Ну, але видать базу, ну це, ну, нормально так. А особливо зараз потрібно нам піти і померти. Або ні, дивіться, зустрінемося. Зустрінемося в пеклі. Тільки ти. Можливо. А то так, в принципі, приїхав. Ну, чесно, дорожка була така довга, десь 2-3 дні не спав. Дивився, як оце, як кататись. Ну, ще, ну, дивіться, це мене фарма, я пробував, то ніякі сирени, ну, не працюють. Я пробував, ні один з цих, навіть оцей. Музика дуже приємна, навіть не находила. А тут далі, ну, чисто просте життя, там. Ну, не знаю, ну, чисто хтось любить так чисто виживати.
Ну, просто когось хобі виживати. А когось хобі заробляти гроші. Тому переходіть по моїй ссылці, я вам дам. І ви почнете заробляти зі мною гроші. Тому я нічого не залишаю, тому що я не з тих, і в мене, по-перше, немає ніяких телеграмів. Я телеграму не маю, значить. І так далі. Ну, тут я не буду переводити, я, напевно, вже. Ну, переведу, звісно, ну тут опять же переклад. Ну, в принципі, ясно. Ну, я перекладу це все. Ну, от, бачите, що тут пише. Ну, я не знаю, я це маю ще перекласти. Розумію, заждіть. Ну, і так, і ну, тут так і пише, а так як я перекладаю, так і пишу. Коротше, як перекладач написав, так і пише. Оце відео займає 20 хвилин. І, напевно, воно десь вийде в, ну, десь таке в 13, в першій годині. Тому що монтувати вечором я не хочу. Ну, у мене часу немає, у мене завтра дуже занадто важливі справи, ніж йти в школу. Як деякі думають. І все, кінець. Ви ні ходити не можете, ні все. Просто давайте Q, V, T, U, I, O, P, ну і так далі. A, C, D, F, G, H, G, K, L, дальше. Z, X, C, V, B, E, N, M. Дальше немає. Коротше, ви пройшли гру. Все, в принципі, дякую за перегляд. Занадто дякую. Та що би я без вас робив? Ви просто найкраще. Серце мені зігріває. Тому всім па-па. А з вами була, ну, насправді це не так, тому. А з вами був Andriupro2002. І всім па!